М'язова пам'ять вагіни на партнера. Якщо у вас був довго партнер, то 7-8 місяців ваша вагіна не може займатися коханням з іншими, тому що вона пам'ятає розмір та товщину. Отаку хірь я вчора слухав, котики. Ну, дивіться, я дуже поважно відношуся до інших авторів, а якщо вони більше за науку. І я подумав, ну ладно, мабуть, революція, мабуть, я чогось не знаю. І таке нормально, і таке можливо. Бо наука сексології не стоїть на місці. В общем, почав я гуглити по медицинським журналам, по науково-дослідницьким сайтам. В общем, битий час я на це все витратив. І знаєте що? Нічого, взагалі нічого. І тут є логічне пояснення. Дивіться, <clears throat> чи є у м'язів пам'ять? Ні, нема. Але вони можуть бути треновані м'язи або не треновані. Те ж саме стосується і піхви, влагалища. Тобто, якщо там тренувати м'язи, то тоді так, будуть більш треновані стінки влагалища, матка більш тренована, там все може так стискати, що чоловік буде кінчати просто за секунду. І так далі. Але це буде тренування. Тобто м'язи запам'ятають і стануть більш треновані, тобто наростуть. Далі. Друге. Якщо б це було так, то тоді є проблема. А якщо жінка, наприклад, користувалася вібратором, наприклад, сантиметрів 20, її вагіна це запам'ятала. І тобто, а тампончики, вони от такі спались. Тобто вона їх туди, а вони падають. І для них є спеціальна така накладочка на пластирі, що, ну, одна чіпляється за лобок, ну, скотч, інша чіпляється за крістець. І все, і такий прям коридор, щоб тампончик не випав, так? Ні, це так не працює. М'язова система піхви, вона дуже приспособленческа. І вона адаптується до змін. І <laughs> зрозумійте, будь ласка, не буває таке, щоб там просто хтось звідти випав. Так, м'язовий, як це сказати правильніше, давайте так ми спрощимо, м'язовий каркас мишцевого влагалища, він може ослабнути. Так, але це не означає, що туди можна кулак засунути і такий, і потім ти висовуєш, а воно таки залишається. Це так не працює. Тому, дівчатка, будь ласка, не ведіться на цю хуйню. Вона антинаучна, нема жодного наукового дослідження про те, що дівчата звертаються до гінеколога і кажуть: ага, муха, з мене відти все випадає, партнер туди заліз і випав, тампон туди заліз і випав. Це благодаря тому, що я користуюся вібраторами. Дівчатки, це антинаучна хуйня. Не ведіться, будь ласка. Добре? І хоча ні, я про це розкажу вже в наступному відео.